Це наша планета Земля. Ага. Навколо неї багато зірочок. Місяць, метеорити літають. Що так гарно, гармонійно. Але ж спочатку так не було. Я розкажу тобі, як все почалось. Колись дуже-дуже давно, коли ще нічого не було, був тільки Бог, що він створив нашу землю. Та сонечко, зірочки та місяць, гори, ліси, тварин. І нарешті наш діток своїх. Спочатку Бог створив чоловіка і назвав його Адамом, а потім жінку Єву. Вони наші прапра, дідусь і бабусі, прапра. Від них народилося все людство. Адам і Єва жили в найкращому місці на землі, в раю. Там були всі смачні овочі та фрукти. Їм було добре і радісно. Бог турбувався про них. Він заповів, щоб Адам і Єва береглись від дерева добра і зла, щоб не їли його плодів. Ті плоди гарно виглядали, але були дуже погані. Так так, дуже. Так буває і з нами. Батьки турбуються про нас і іноді щось нам забороняють, але не тому, що шкодують. Ні, просто батьки краще знають, що нам корисно, ніж знають ми. Іноді вони обмежують нас в солодощах чи мультиках, а бува, забороняють щось небезпечне чи шкідливе. Звісно, нам це не подобається, але правда в тім, що тато і мама бережуть нас і виховують. Так було і з Адамом, і з Євою. Бог заборонив їм їсти плодів з дерева пізнання добра і зла.
Але хитрий змій спокушив Єву і сказав, що нічого поганого не трапиться, якщо вона не послухає Бога і все-таки скуштує. На жаль, Єва послухала змія і з'їла заборонене. І ще й Адама пригостила. Одного разу Бог шукав Адама в раю, але Адам сховався. Тоді Бог запитав Адама: де ти? Насправді Бог все знає, тому він знав, де є Адам, але давав йому можливість удуматись, вибачитись за непослух. Та Адам не хотів визнавати своєї вини і все перекладав на Єву, що то вона винна, бо пригостила його, а Єва на змія, бо запропонував не послухати Бога. Так буває і з нами. Коли ми не послухаємо батьків, вони чекають, що ми зрозуміємо, що зле зробили, і вибачимось. Але іноді ми кажемо, що це винний хтось інший, але тільки не ми. Коли Адам і Єва так негарно вчинили та ще виправдовувались, то Богу довелось їх наказати. Він вигнав їх із раю, але ніколи не залишав їх. Наші батьки стараються про нас, турбуються і бережуть. Вони хочуть нам добра, тому слід слухати їх і цінувати. Якщо ти образив тата чи маму або не послухав, проси в них вибачення і старайся бути чемним та слухняним. Їм буде дуже приємно. Вони люблять нас, то давай і ми будемо їх любити.